Завтра, першого липня, відбудеться старт Вімблдону, де будуть приймати участь вісім українок. В першому матчі будуть зустрічатися Марта Костюк проти Ребекки Шрамкової. Марта йде зараз на вісімнадцятому місці в рейтингу, Шрамкова на сто третій позиції. Букмекери прогнозують перемогу Марти з ймовірністю вісімдесят відсотків. Еліна Світоліна з України буде зустрічатися проти Магди Лінет з Польщі. Світоліна також є фавориткою, йде на двадцять першій позиції в рейтингу, а опонентка на сорок шостому. Ймовірність перемоги Світоліної прогнозують експерти в сімдесят відсотків. Третій поєдинок: Ангеліна Калініна проти Еліни Аванесян. Українка зустрічається проти слабшої опонентки з Росії. Українка зараз на сорок четвертій позиції, Аванесян на вісімдесят першій. Ймовірність перемоги українки складає шістдесят п'ять відсотків. Яна Стародубцева зустрінеться проти бельгійки Елісон Ван Ейнвак. Яна являється фаворитом в даному поєдинку, незважаючи на те, що буде грати проти більш досвідченішої бельгійки. Експерти прогнозують перемогу українки з вірогідністю шістдесят відсотків. Дар'я Снігур, Україна, буде зустрічатися проти Осеан Доден з Франції. По рейтингу Осеан Доден зараз знаходиться на вісімдесятому позиції в рейтингу, що краще, ніж у Снігур, але все ж таки Снігур вважають фаворитом незначним в даній парі з ймовірністю п'ятдесят п'ять відсотків на перемогу. Лаура Зігенмунд з Німеччини зустрінеться проти Катерини Байндаль. Саме Лаура є фаворитом в даному протистоянні, вона знаходиться вище в рейтингу і ймовірність на прохід німкені дають сімдесят п'ять відсотків. Леся Цуренко зустрінеться проти Варвари Грачової з Франції. Леся йде зараз на п'ятдесят сьомій позиції, а Варвара Грачова на шістдесят восьмій. Ймовірність перемоги Цуренко прогнозується експертами в шістдесят відсотків. І останній поєдинок буде між Даяною Ястремською та Надією Подорською з Аргентини. На перемогу Даяни експерти дають сімдесят відсотків, так як Даяна знаходиться на двадцять восьмій позиції, а Подорська на шістдесят п'ятій. Це були прогнози на основі поточних форм та рейтингів спортсменів.